Оперативну інформацію правоохоронці отримали під час проведення операції «Візит». Городяни розповіли, що регулярно бачили хлопця, який вживав наркотичні речовини. Дільничні перевірили отримане повідомлення і переконалися в його достовірності. 30 березня співробітники Слов'янського міськвідділу міліції у місцевого жителя виявили та вилучили шприц з наркотичною речовиною. Зілля відправлено на експертизу. Підозрюваного загрожує до 3 років позбавлення волі.
У присутності понятих був проведений огляд речей правопорушника, в ході якого у нього дійсно був виявлений шприц з речовиною коричневого кольору. Як пояснив зловмисник, це наркотична речовина, а саме ширка. Вилучено, відправлено на експертизу.
Як розповів 29-річний місцевий житель, наркотики він замовляв за телефоном. Гроші залишав у заздалегідь обумовленому місці. Після оплати дози дізнавався про схованки. Чи це так, належить встановити слідству. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення торговців наркотиками.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує покарання від штрафу до обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років.